Далі повертаємося до подій на Курщині, адже вже готовий поділитися найсвіжішою інформацією з Курської області наш воєнкор Ігор Левинок. Він на зв'язку зі студією. Ігорю, вітаю тебе ще раз. А і, будь ласка, тобі слово.
Олексію, вітаю. Так, ми сьогодні побували на Курщині, побували на газорозподільній станції. Це той самий об'єкт інфраструктури «Газпрому», про який зараз багато розмов. Ця станція дуже постраждала від ударів російської ж авіації. Коли українські війська перейшли в контрнаступ в Курській області, цей об'єкт був неушкоджений та фактично от протягом тижня росіяни своїми потужними авіабомбами знищили його ущент. Далі ж ми відвідали місто Суджу. Містечко Суджа, російський райцентр Курської області, чи то пак Курської Народної Республіки. От що одразу кидається в очі, місцевих будинки, в них навіть не те, що вони цілі, в них навіть вікна цілі. Я просто згадую Ірпінь, і коли я туди повернувся, то переді мною постала геть інша картина, ніж ми бачимо в місті Суджа. Ми поспілкувалися там із місцевими жителями, їх чимало ще залишилося в цьому райцентрі. І от що цікаво, люди розповідають, що представники тамтешньої влади покинули Суджу іще 2 серпня, за кілька днів до контрнаступу українських військ. Нині місто не контролюється ані російськими військовими, ані тим паче російською владою. Місцеві жителі ховаються по підвалах, але потроху вони стали виходити, коли дізналися, що українські військові їх не ображають, а навпаки, розвозять гуманітарну допомогу. В місті немає жодного зв'язку, але от, таке собі сарафанне радіо, воно працює і від оселі до оселі люди повідомляють один одного про те, що жодної загрози від українських військових нема. Ось я прошу послухати мій діалог з 72-річним дідусем Павлом. Вас здесь никто не обижает?
Ну, они здесь ни в коем разе, наоборот.
Наоборот, это что?
Да, с добротой относятся, и помощь все есть. Мы не страдаем тут, ну как сказать. Еды могу показать пойти склад.
А бомбы падают.
Ну и что, мы сидим в подвале. Мы ж в подвале сидим. Ребята,
А как вы к войне относитесь?
негативно.
Почему?
Зачем было идти в чужой дом, если честно? В своем надо было навести сначала порядок, вот здесь, а потом идти туда, кому-то мозги вправлять.
Как?
Негативно мы к своему руководству относимся, можете так и передать.
Ну, видите, война идет уже третий год, и никак.
2,6 будет 24-го.
Ну, а здесь в Судже радовались люди, когда она началась.
Я таких что-то не встречал. Все сошлись на мнение. Когда началось 24-го, мы еще высказались. Нам это аукнется, мы пошли в чужой дом. Все.
Да, видите, как получилось. Вроде ж жили неплохо, общались, ездили друг к другу.
Это меня не... Да родни сколько!
Где у вас родня?
И в Сумах, и в Одессе, и в Харькове, и двоюродные, и троюродные.
И что они вам говорят, что рассказывают?
Они правильно говорят, что мы оккупанты.
В розмовах з нашими військовими жителі Суджі цікавилися, чи зможуть їм організувати бодай якийсь зелений коридор, аби виїхати у безпечне місце. Вони розглядають навіть виїзд до України, але за умови, якщо їм гарантують безпеку.
Нам
Связи уже в среду не было. Связи не было уже в среду. Куда звонить? Куда?
Загалом же дуже двоякі відчуття, бо по дорозі до Суджі ми бачили наслідки удару російської авіації по селу Писарівка. Це українське прикордонне село на Сумщині. Зруйновано було щонайменше 5 осель, двоє цивільних зазнали поранень. І це сталося буквально вчора. Ну а на цей момент нам відомо, що на Сумщині створено гуманітарний штаб для допомоги мирним жителям Курської області, яких покинула кремлівська влада. Олексію.
Ігорю, дуже тобі дякую. Це наш воєнкор Ігор Левинок. Він побував сьогодні у Суджі в Курській області.